Ви ставите в поле фігурки так, як ви їх відчуваєте.
Так.
Так само, коли ви будете працювати з клієнтами, де людина хоче, щоб та фігурка стояла. Розумієте? Ви поставили ось таким чином. Добре, страх проявлення ця фігурка. Що ви б ще в поле поставили? Варто поставити діяльність, що саме ви будете робити.
Може, що відзначає?
Тобто ви є, страх проявлення є.
Ага.
Тепер треба поставити вам в поле фігурку, яка саме що ви будете робити. Це коучинг, ну, скажімо, коучинг з мак-картами. Можна його разом поєднати, це немає різниці як.
Так, ну давайте поставимо так, щоб воно якось відрізнялося, так я на нього дивлюся, воно десь попереду мене.
Так, добре. Значить, страх проявлення ви зовсім близько біля себе поставили.